Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо рубрику «Моє хобі». Сьогодні я пошила ось таку сумочку, дивіться. Це чоловіча сумочка. Заказав молодий хлопчина. Він буде тут зберігати документи і їхати десь з нею. Він сказав, що йому треба у дорогу. Дивіться, тут є всередині, значить, замочок там. Зараз, зараз. Є замочок для потайного карманчика. Є отака перекладка одна, щоб тут щось складати, і велике відділення. Ось таке. Сумочка плотненька. Тканина сумочна така, якби плащовка така плотна. Я замовила на сайті спеціально для сумок таку тканину. Лямка довга через плече. Великий карманчик з вулиці. Ось тут можна собі щось поставити. Хороша сумочка така, чорненький колір. Всі лямки зашиті гарно, все пришито дуже якісно. Всі стрічки рівненькі. Замовляйте такі сумочки. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Ставте їй лайки, коментуйте що-небудь. Як там вам подобається така продукція моя, чи не подобається. Я дуже рада, що ви цікавитеся моїми виробами. Буду для вас працювати. <clears throat> Дивіться ще раз близенько. Ось така сумочка. Угу. Акуратненька, нічого лишнього немає. Ніяких брязкальців на неї, нічого. Так просто скромненька така. Пока-пока.